І про школи поговоримо далі з Андрієм Вітренко, депутатом Київської міської ради, заступником міністра освіти і науки України. Вітаємо вас. І одразу питання сьогодні, як я наголосив, 1 вересня школи відкривають свої двері для учнів. Більшість шкіл у Києві працюватимуть в очному форматі. Чи все зробила місцева влада, щоб створити безпечні умови для школярів під час повітряних тривог? Доброго дня, доброго здоров'я. Слава Україні! Дякую вам за запитання. В першу чергу хочу привітати всіх освітян, всіх хто вчить, всіх, хто вчиться з таким е великим святом, який у нас сьогодні відбувається днем Знань. Я Впевнений, що цей рік стане для нас переможним як на полі бою, так і в сфері освіти. Що стосується вашого питання напряму, я е відповідно до того, що відбувається зараз в місті Києві, е міська влада намагалася щось робити. Я можу дати таку оцінку, як заступник міністра освіти, як депутат Київської міської ради. Питань залишається ще дуже багато. Найголовніше питання це взагалом місто Київ не забезпечено фондом захисних споруд. Тому е найкраще забезпечені дійсно школи і заклади освіти. Тому житель було прийнято рішення ради оборони міста Києва, що під час повітряної тривоги, яка відбувається під час навч... проведення освітнього процесу, в заклади освіти можуть переходити люди з оточуючих тобто переховуватися е жителі оточуючих міст. Саме в закладах освіти я вважаю, що це не зовсім є прийнятною, але основна причина це недостаток. Специфічних місць для укриття всього населення в місті Києві. Що ще які ще питання, які ще проблеми є у закладах освіти, і їх укриттях? Ну, по перше, і найголовніше це охорона цих укриттів під час вечірнього Ну у вечірній та нічний час, щоб туди не заходили сторонні особи і не користувалися цією матеріальною базою. Тобто, це питання також в місті Києві. Не вирішено, воно зараз вирішується, але я впевнений, що міська влада має ще включитися і ще зробити ще більше для того, щоб його. Закрити окремо, хочу сказати: у нас є в місті Києві школи і дитячі садочки, які взагалі не обладнані укриттями. Це проблема. Ми ще в квітні місяці робили розрахунки, що побудувати нові укриття є економічно вигіднішим ніж. Витрачати кошти на те, щоб вихователі та вчителі були на простої і сплачувати їм дві третини заробітної плати. Але станом на сьогодні у нас лише чотири пілотні проекти будівництва нових укриттів в місті Києві. Я вважаю, що це є неприпустимо. Держава, наприклад, надала півтора мільярда субвенцію на всю країну на місто Київ, враховуючи співфінансування, 111 мільйонів додатково на укриття в закладах освіти. Чому вони не використовуються? Це також питання, яке стоїть перед міською владою. Дякую. Так, є ще чимало питань. Зокрема, от вчора стало відомо, що Київська міська рада планує виділити 133 мільйони гривень в цілому на укриття в Україні і близько 40 мільйонів гривень на капітальні ремонти існуючих укриттів у школах, дитячих садочках, гуртожитках. Чому це відбуватиметься під час навчального процесу? Чи не заважатиме це дітям-викладачам і чому це не можна було зробити влітку? Безумовно, це заважає темно навчальному процесу. Я вас абсолютно підтримую в цьому. Ну, наприклад, навіть мої діти, які ходять звичайну київську школу, вони два тижні будуть навчатися в режимі онлайн, тобто дистанційно, бо укриття ще не закінчене. Тобто, ви... в які причини перша і найголовніша причина в тому, що затягувалося проведення конкурсних тендерних процедур, не підписувалися департаментом фінансів, і департаментом економіки. Адресні переліки для того, щоб а, заключалися всі ці договори, тобто великий комплекс бюрократичних якихось перешкод, перепод стояв і проблем стояв перед виконавцями цього замовлення з боку держави. Тому я впевнений, що необхідно включатися всім і депутатам Київської міської ради. Ми це робимо постійно. Ми створили і тимчасову контрольну комісію за станом укриттів, і тимчасову контрольну комісію за станом витрачання бюджетних коштів в період воєнного стану. Ви розумієте, ми там знаходимо жахливі речі, на які ми будемо реагувати і будемо включати повністю депутатський контроль для того, щоб таких ганебних випадків, що укриття у школі на першого вересня ще не відкрито, вже не було в місті Києві, бо наші діти взагалі не заслуговують такого. Дякую. Ну не лише е, депутати будуть стежити за виконаннями контролювати в межах ТСК, але так само і молодь Вже в столиці, от, зокрема, створюють е, таку собі Київську молодіжну раду при Київській міськраді. Термін подачі до речі, документів для вступу продовжили до 24 вересня. Для нашої держави це нова практика. Поясніть навіщо створювати молодіжну раду при міськраді, і хто може туди вступити, з якими повноваженнями потім молодь буде відповідно здійснювати. Е, Ну, той самий контроль, наприклад, а, ви знаєте, це дуже слушне питання, тому що молодь у нас є чи не найактивнішою частиною суспільства. А, єдине, що хочу сказати, що Київ, на жаль, на жаль, чи не єдине місце, чи не останнє перепрошую місце в Україні, де ця молодіжна рада була створена. Це було нашим одним з наших перших. Проєктів рішень, коли ми стали членами Київської міської ради, і подали цей проєкт рішення, тому що ми побачили, що молодь столиці жодним чином не впливає на кінцеве прийняття рішень, молодіжна рада при Київській міській раді буде дорадчим консультативним органом. Хто може туди входити. Туди можуть входити представники студентського та учнівського самоврядування, туди можуть входити представники молодіжних організацій політичних партій, і туди можуть входити представники громадських організацій, які безпосередньо пов'язані з молоддю і з молодіжною діяльністю, розвитку молодіжних ініціатив та місцевого самоврядування. Я, як голова бюджетної комісії, планую залучати молодь до консультацій в рамках бюджетного процесу. Планую залучати молодь до консультацій щодо стосується і гендерно орієнтованого бюджету. І от всі ті речі, всі ці новації, з які мають зараз високу експертизу наші молоді люди, вони всі мають бути імплементовані в рішенні київської міської влади, тому що молодь це саме та частина суспільства, яка буде відбудовувати Україну, і ми маємо слухати і бачити, і реалізовувати пріоритети саме їх бачення розвитку. Громадянського європейського суспільства, яке буде засновано на патріотизмі і високих моральних цінностях, дякую. Що ж, пане Андрію, після створення постфактум мовити, цієї молодіжної ради будемо вже говорити ефективність. На цьому дякуємо вам, Андрій Вітренко, депутат Київської міськради, заступник міністра освіти і науки України.